Одне й те саме кожен раз. Кожен раз ми привозимо вакуумований ось такий матрас, і люди кажуть, де мій матрас? Це не те, що я бачив в магазині. Це не таке. Дивіться, це вакуумовані скручені матраси. Їх скручують для того, щоб була дешевша доставка. У нас взагалі відправка безкоштовна по Україні. Вони бувають як безпружинні, так і пружинні такі. І зараз ми з вами його розкриємо і подивимося, як він набирає свою висоту. До кожного матраса йде ножичок такий, щоб ви не порізали тканину. І ось я зняв перший шар стрейчу з упаковки. І виходить ось такий равличок з матрасом. Зараз його кидаю і розпаковую решту. Верхня частина в нас тут сіренька. Це, до речі, модель називається Sirius безпружинний. Потім скажу по ціні, скільки коштує. Беремо ножичок і розкриваємо основну упаковку матраса. Зараз він почне набирати повітря. Ось потрошечку, потрошечку набирає свою висоту. Вже стає товщий і товщий. Взагалі це матрас Sirius іде повністю безпружинний і висотою 22 см чи 23, точно не пам'ятаю, треба подивитися. Турецького виробництва. Середній по жорсткості, тобто підходить більшості людей, і по вартості 1,60 м на 2 розмір коштує 12 900. Також буває в розмірі 1,40 м і 1,80 м, це так, як вам потрібно. 8-10 годин даємо йому відпочити, і завтра я вам покажу, як він повністю набрав свою висоту. За таким матрасом Sirius переходьте на сайт soloha.ua, в описі до відео телефон для зв'язку.